Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Пекін поширює теорії Сі сідзінпіна в нову сферу чат боти зі штучним інтелектом. Але на відміну від інших генеративних шаїм, які припускаються помилок, сі бот завжди відповідає правильно. Китай розпочав найбільші військові навчання навколо Тайваню, назвавши їх жорстким покаранням. Так Пекін намагається посилити тиск на нового президента лише за кілька днів після його вступу на посаду. Кнопка аварійного вимкнення одна з провідних світових компаній з виробництва мікрочипів, заявила, що може відключити своє обладнання дистанційно, якщо Китай вторгнеться на Тайвань. І тристоронній саміт, лідери Південної Кореї, Японії та Китаю зустрінуться в Сеулі, щоб провести перші тристоронні переговори з 2019 року. Що на порядку денному? А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Компартія Китаю Китай розробляє аналог чату GPT, але з особливістю китайську програму шаї навчають в теорії голови КПК Сі Дзіньпіна. У чому суть його ідеології і як цей чат-бот може вплинути на весь китай та решту світу? Розберімося, киди провідний китайський регулятор інтернету розробив чат-бот зі штучним інтелектом, на відміну від інших таких сервісів, з відкритим вихідним кодом так званий чат CPT повністю контролює влада. Його завдання буде стежити, щоб усі чат-боти Китаю розуміли сі Цзіньпіна, навчалось у нього, говорили від його імені і ніколи не перетинали політичні червоні лінії КПК. Але що буде, якщо цей чат-бот привезуть до США американці чи китайські? Ські іммігранти, Боб Білбрук, генеральний директор стратегічної консалтингової компанії, висловив свою думку у китайські чат-боти вбудовують ідеологію, і вона очевидно пов'язана з комуністичним підходом до суспільства, контроль, обмеження свободи висловлювання та свободи мислення у США підхід до технологій інший. ідеологія сі заснована на комунізмі. Головна мета утримання влади КПК, що протилежне до західних демократичних цінностей. Аналітики кажуть, що одна з цілей Китаю за допомогою Росії, Північної Кореї та Ірану змінити міжнародний Устрій, який очолює США, під керівництвом сі влада КНР пригнічувала дисидентів і свободу слова, чинила тиск на Тайвані брехала світу і своєму народу під час пандемії. Також існують проблеми безпеки даних безумовно, ця китайська програма може збирати дані, які будуть використовувати в інших застосунках. І очевидно, це становить небезпеку, принаймні для громадян США. Ніхто не хоче, щоб дані потрапили до рук Китаю, зокрема, й наш уряд. Згідно з китайським законодавством, технологічні компанії повинні на запит передавати ключові дані по Хінму. Експерти побоюються, що КПК може використовувати їх, щоб загрожувати США та решті. と。 Тайвань підняв у повітря винищувачі та привів у бойову готовність сили оборони у четвер. Навколо самоврядного острова Китай почав військові навчання. Вони стартували лише через три дні після вступу на посаду нового президента Тайваню. Китай назвав навчання цитата жорстким покаранням для Тайваню. А державні медіа КНР засудили інавгурацію президента острова. Дводенні навчання відбуваються за участі військових кораблів та бойових ліс. Таків з імітацією атак. Міністерство оборони Тайваню засудило навчання КНР, заявивши, що привело свої сили у стан готовності та зможе захистити свою територію. Військові навчання почалися лише через три дні після вступу на посаду нового президента Тайваню Вілья Малая. Цей привід для проведення військових навчань не тільки не сприяє миру і стабільності в тайванській протоці, а й демонструє гегемонію Пекіна. Навчання в Тайванській протоці та навколо груп островів, які контролює Тайвань, почалися в четвер, о 7.45 ранку за місцевим часом. Китай заявив про проведення дводенних спільних військових навчань за участю армії, флоту, військово-повітряних сил та ракетних військ. На опублікованій карті навчань показано п'ять районів навколо острова. Міністерство оборони Тайваню заявляє, що у відповідь направило до району морські повітряні та наземні сили. Деякі експерти пояснюють, що назва навчань спільний меч дві 2024 A Казує на те, що другий раунд може відбутися наприкінці цього року. Компартія Китаю вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи не керувала островом. Президент Лай закликав Пекін припинити військове залякування і неодноразово пропонував переговори, але діставав відмову. Водночас державна телерадіокомпанія Китаю заявила, що інавгураційна промова Лая була вкрай шкідливою і назвала його небезпечним сепаратистом. Раніше КПК обіцяла в разі потреби захопити Тайвань силою. Лай стверджує, що тільки народ Тайваню може вирішувати своє майбутнє. Президентська адміністрація Тайваню висловила жаль з приводу початку китайських навчань. Вона також пообіцяла й далі захищати демократію. Вас тиканті дефендінг демокрасін я стоятиму на передовій разом з усіма братами та сестрами з національної армії, щоб разом захищати мир Україні. Міжнародна спільнота уважно стежить за демократичним Тайванем. Перед зовнішніми викликами та загрозами ми й далі відстоюватимемо цінності демократії. В адміністрації президента заявляють, що навчання компартії Китаю загрожує демократичним свободам Тайваню, а також миру та стабільності в регіоні. Дві найбільші у світі компанії з виробництва чипів приготувалися до війни згідно з Блумберг із посиланням на неназвані джерела. Компанія ASML заявила, що здатна дистанційно відключати обладнання, якщо КПК вторгнеться на Тайвань. Нідерландська компанія, єдиний у світі постачальник найсучаснішого обладнання для виробництва чипів. Примітно, що головним її покупцем є тайванська фірма TSMC, яка виробляє понад 90% Сучасних мікросхем дистанційне відключення може бути застосоване до обладнання, яке працює в короткохвильовому ультрафіолетовому спектрі. Його використовують, щоб виготовляти чипи для озброєнь. Це обладнання опинилося в центрі перегонів за домінування у сфері виробництва чипів. Так, Китай намагається стати лідером у напівпровідниковій промисловості. Міністр фінансів США Джанет Єлен зустрілася в Італії з представниками фінансових відомств Великої Сімки на порядку денному питання Китаю та Ірану. Сполучені штати оголосили про стратегічні цілеспрямовані кроки у ключових секторах у відповідь на недобросовісні торговельні практики КНР. Нам треба й надалі використовувати наші економічні інструменти, щоб не дозволяти іранській владі фінансувати терористичні організації. Єлен також торкнулася теми палестино-ізраїльського конфлікту. Вона стурбована погрозами Ізраїлю відрізати палестинські банки від їхніх ізраїльських банків-кореспондентів. Міністр торкнулася й теми Росії, заявивши, що американська політика обмеження цін впливає на доходи РФ. Водночас вона допомагає підтримувати стабільність на світових енергетичних ринках. Єлен зустрілася з представниками фінансових відомств країн жі Сім напередодні саміту національних лідерів. Що Ходитиме в Італії з 13 по 15 червня. Лідери Південної Кореї, Китаю та Японії вперше більш як за чотири роки проведуть спільний саміт. Водночас Сеул і Токіо є ключовими союзниками Вашингтона в Азії. Президентська канцелярія Сеула зробила відповідну заяву. Ця зустріч стане поворотним моментом для трьох країн у справі повного відновлення та нормалізації співробітництва. Сеул очікує, що три країни зроблять спільну заяву з шести напрямків, зокрема щодо торгівлі та технології. Балансування між США і Китаєм стало складним завданням для південної Кореї і Японії. Ядерна програма Північної Кореї та зростання агресії Китаю в індо Індо-Тихоокеанському регіоні змусили Сеул і Токіо розширити співпрацю з Вашингтоном у сфері безпеки. Це роздратувало Пекін на території Японії, і Південної Кореї загалом розміщено 80 тисяч американських військовиків пандемія COVID-19 підірвала довіру між Китаєм і двома його сусідами, але Пекін, як і раніше, залишається найбільшим торговим партнером, як Токіо, так і Сеула.